Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок, 17 серпня. І це 906-та доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Сьогодні субота, і як завжди по суботам на Oboz.ua я відповідаю на 10 найцікавіших запитань, які ви ставили в коментарях під кожним моїм відео огляду мапи бойових дій. І найцікавіші з цих питань вони сьогодні отримують відповіді, але тільки 10 з них. Багато було питань, які між собою дуже схожі, ідентичні, а інколи і, в принципі, саме по собі питання, коли ви мені задавали, ви самі ж і на нього відповідали, і, до речі, в більшості випадків навіть правильно. Тому я не знаю, навіщо навіть треба щось уточнювати. Отже, починаємо. Питання номер 1 від Єлени Костюк. Чи достатньо у нас ресурсів утримувати оті 4000 квадратних кілометрів, які ви намалювали на мапі, навіть якщо ми їх захопимо? Отже, пані Олено, що ви маєте на увазі, я зрозумів. Йдеться саме про те, що я по Курській області, коли розпочалась Курська операція, малював відповідно до вирогідного розсередження ресурсів. Зараз я нагадаю, про що йшлося. Йшлось приблизно ось про от таку трапецію, назвемо її так. І саме тут йшлось про ці 4000 квадратних кілометрів. Зараз Сили оборони України контролюють трохи більше, ніж 1100 квадратних кілометрів. І їм вдається це тримати під контролем. Чи ми зможемо охопити саме те, ну, по-перше, це була особиста моя думка, те, що я міг побачити згідно з просуванням Сил оборони України і з їх можливими напрямками та розширенням. Це не обов'язково, що ці 4000 кілометрів – це наша мета взагалі. Це один з таких елементів, який можна було б використати для формування буферної зони з урахуванням основних логістичних напрямків, в першу чергу саме трас Р-200 та Е-38. Тому що, ну, як бачите, саме по ним і було зроблено ось цей малюнок, наприклад, та ж сама траса Р-200 та Е-38. Це саме вони. І тому, в принципі, це логічно було б так перерізати та вирізати з Курської області такий шмат. А чи є в нас можливості його утримувати, я не знаю.
Утримувати 1100 квадратних кілометрів станом на зараз, так, такий ресурс у нас є. З іншого боку, скажу трохи іншим чином. А чи є у росіян можливість відбити саме цю площу? 1100 вони не зможуть відбити станом на зараз тієї кількості сил та засобів, які розміщені в Курській області. А чи зможуть вони утримати те, що є під їх контролем, з урахуванням того, що лінія боєзіткнення, вона продовжує рухатись? Навряд чи. Я думаю, що найближчим часом ми почуємо про те, що наша зона контролю, вона збільшилась в Курській області. Тобто для росіян буде дилема, що робити далі і де закріплятися, бо лінія боєзіткнення, яка не стаціонарна, вона не дається росіянам для контролю, вони не можуть її стабілізувати. Я не впевнений, що вони зможуть, уявимо собі ці 4000 квадратних кілометрів, що вони зможуть і їх контролювати. Але чи зможемо ми? Чи є ця задача? Все залежить від того ресурсу, який сконцентрований. Тут я можу сказати тільки, що мені невідомо, який ресурс у нас сконцентровано для Курської операції, але 1100 квадратних кілометрів так ми тримаємо і розширюємо. Друге питання від містер Ніколаюскас. Маю надію, що я прізвище правильно назвав. Вже писав, але якщо буде ваша ласка, чому не завдають удари по залізничних депо, а щоб знизити рухомий склад тепло та електровозів, щоб послабити логістику ворога? Насправді дуже цікаве питання, тому що я і сам не знаю, чому це не роблять, хоча це логічно. Можу припустити тільки те, що залізничне депо – це все ж таки більш цивільний об'єкт. Так, він логістичний, ця логістика приймає участь безпосередньо в забезпеченні російських окупаційних військ, але це більш цивільний об'єкт, тому, скоріш за все, ми по ним не наносимо удари. Якщо наносити удари по нафтопереробному заводу, то тут також, здавалося б, цивільний об'єкт, але є свої нюанси. Нюанс полягає у тому, що це цивільний об'єкт, який так забезпечує усю військову машину російських окупантів фінансово. Бо це ще, окрім всього іншого, експорт нафти, нафтопродуктів, які йдуть на війну. А депо – це забезпечення, так, не тільки військових, але й цивільних. Тобто, ну, тут багато, скоріш за все, саме такого типу нюансів нанесення ударів по таким об'єктам може негативно сприйматися нашими толерантними та демократичними друзями. І тому ми намагаємося мінімізувати такі ризики, особливо зараз. З Курської області вони взагалі, як ви бачите, промовчали і не відреагували так критично, як могли. Тому, і мені здається, ми намагаємося мінімізувати такі ризики ось таких якихось негативних реакцій з боку наших партнерів. Третє питання, Софія Корнієнко. Чи зможемо ми завдяки захопленню частини території ворога збивати їхні ракети і шахеди на їхній території? Цікаве таке ж також питання, але думаю, що шахедів не зовсім, тому що через Курську область чи саме через цю територію траєкторії польотів шахедів, ну, вони майже не перетинаються. Так само, щоб збивати їх ракети, необхідно мати там засоби протиповітряної оборони. І необхідно, щоб ця ракета летіла саме через цей район. Я не думаю, що ми будемо ризикувати засобами протиповітряної оборони так, що розміщувати в Курській області безпосередньо в зоні ризику, де вони можуть бути уражені, хоча сама по собі Курська область з нашої території прикривається деякими засобами ППО. Тому, скоріш за все, ні, аніж так. Хоча саме ця територія, вона розширює можливості нанесення ударів вглиб території Російської Федерації, якщо ми отримаємо відповідні дозволи від наших партнерів, над чим зараз ведеться дипломатична робота, то ми можемо використовувати Курську область для нанесення ударів вглиб території Російської Федерації, ну, тобто з території Російської Федерації по території Російської Федерації. У чому проблема? Це ж не з території України по території Росії наносять удари, а це не просто 300 кілометрів плюс, це ж знову ж таки 20-30 кілометрів вглиб уже російської території і плюс 300 кілометрів польоту того ж самого, наприклад, Атакамс, якщо дійсно все це буде погоджено з нашими партнерами. І це суттєвий плюс. Четверте питання, Олена Кошова. Олександр, скажіть, будь ласка, на ваш погляд, які варіанти розвитку подій в Курській губернії можливі? Я думаю, що буде розширюватись зона. Найближчим часом буде розширюватись зона контролю, тобто 1100 квадратних кілометрів – це не межа. А буде збільшуватись обмінний фонд, 2,5 тисячі російських полонених – це також не межа, особливо, що зараз ми бачимо, що російське командування продовжує перекидувати саме в Курську область строковиків. Тобто вони не те, щоб нічому не вчаться, а вони не мають ресурсу іншого. Так, вони можуть знімати з зони бойових дій, що вони і роблять зараз, знімаючи з зони бойових дій підрозділи та відправляючи їх в Курську область. Але їх все одно не вистачає, тому будуть використовувати строковиків. Отже, збільшення обмінного фонду, збільшення зони контролю, Звісно ж, ми на Курськ йти не будемо. Є сумніви, що підемо і на Рильськ. Я думаю, буде створено буферну зону, яка в середньостроковій перспективі буде залишатися під контролем Сил оборони України. Я не хочу робити взагалі таких прогнозів, взагалі не полюбляю. Але я не здивуюся, якщо Новий рік будуть в Курській області, саме на цих територіях зустрічати саме по українському часу і з українським президентом в телеетері. Отже, не здивуюсь від слова взагалі. Щодо п'ятого питання, Наталя Цимбал. Чому ЗСУ не звільняють Харківську область? Хто вам сказав, що її не звільняють Збройні Сили України? Тобто, ви вважаєте те, що відбувається на півночі в районі там Липців, в районі Вовчанська, це не звільнення, це що? Це злив, мабуть, так. Збройні Сили України зливають Харківську область. Щось я таке вже чув. А що сталося восени взагалі 2022 року? Це було не звільнення, а що це було? Те, що зараз Лимано-Куп'янська вісь тримається вже під тиском російських окупантів більше ніж як рік. А це оборона, так. Але щоб звільняти, треба переходити в контрнаступ. Ви готові до того, щоб перейти в контрнаступ по укріпленій зоні супротивника, там, де є у нього кількісна перевага? Чи ви будете знаходитись в обороні, виснажуючи супротивника? І що ми вже помічаємо. Тому я не зовсім зрозумів доцільність цього питання у той час, як наші військові роблять максимум, щоб Харків не став російським. Тому і я не знаю, як ще можна відповісти на питання, чому ЗСУ не звільняють Харківську область. Взагалі, це дуже цікаве питання в поширенні неправильної думки, щодо поширення неправильних думок і розуміння ситуації. Отут, я думаю, треба замислитись саме над тим, що багато хто не розуміє ситуації і відноситься так, нібито їх всі кинули і зливають. Шосте питання, Владислав Ляшенко. Пане Олександре, як ви вважаєте, чи здатен наш український ВПК виробляти каби та фаби такого типу, як GBU-39, якими б можна було озброїти F-16? Я думаю, що так. Ми вже працюємо над кабами, відповідно, але там своя специфіка, і дуже швидко це все не буде реалізовано. Якщо на тяп-ляп, як це зробили росіяни зі своїм УМПК, універсальний модуль планування та корекції, то це можна зробити швидко, але буде багато ризиків того, що воно буде падати на голови самих українців. А як це було в Білгороді неодноразово і продовжує відбуватися. Декілька вже багатоповерхівок в Білгородській області, в самому Білгороді було зруйновано саме кабами.
Російськими, які не долетіли до Сумщини або до Харківщини. Ну, в першу чергу, саме по Харківщині наносять удари кабами. І тому так, а в нас є такий потенціал, ми можемо це зробити, і ми це зробимо, безумовно, вже працюємо над коригованими авіаційними бомбами, відповідними модулями. Але щодо виробництва самої бомби безпосередньо як боєприпасу, то поки що скоріш ні, аніж так, тому що в нас такого серійного виробництва з нуля великого ніколи не було, ще в минулі часи також, ще до повномасштабного вторгнення. Тобто в нас не було повністю замкнутого циклу серійного виробництва авіаційних бомб. Тому поки що ми на етапі користування того, що є, виробу того, який нам постачають наші партнери. Але я думаю, що в перспективі це цілком можливо, бо ми ж змогли розпочати виробництво декількох типів боєприпасів, артилерійських і не тільки. Тому і з бомбами, я думаю, питання буде вирішено. Тобто технічно та технологічно це для нас не проблема. Час. Ось у чому питання. Час. Сьоме питання. Владимир Пілігрим. Забрали бригаду з Покровська, значить, ослабили, значить, послабили цей напрямок. Навіщо послабили? Я не зовсім розумію, яку саме маєте на увазі ви бригаду. Треба було конкретизувати. Я так думаю, може я помиляюся, але ви, мабуть, маєте на увазі 810-ту окрему бригаду морської піхоти російську, яку відправили з-під Покровська саме в Курську область. Мабуть, це. Ну, послабили так, але це не найбільш боєздатна та дієва була у росіян бригада, і вони не дуже послабили таким чином торецько-покровський напрямок. Я нагадаю, що саме 810-го БРМП вона майже рік намагалася повернути контроль над Кринками на лівому березі в Херсонщині. Їм це не вдалося. Тому я не думаю, що вона змінила б якось критичну ситуацію на якомусь з напрямків. Ну, а щодо безпосередньо Курської області, ну, забрали, і там вони не зможуть також зараз вирішити питання зі стабілізацією саме лінії боєзіткнення. Тому я б не назвав це послабленням. Так, далі в нас восьме питання від Лариси Борисової. Пане Олександре, а може Росія звернутися по військову допомогу до країн ОДКБ? Ну, ви знаєте, це дуже цікаве питання, тому що так, насправді Росія зараз може звернутися до ОДКБ за військовою допомогою, бо фактично вона може заявити, що на її територію напали. Але найцікавіше те, що вона цього не зробить. Вона цього не зробить, тому що ніхто з партнерів по ОДКБ не буде їй у цьому допомагати. По принципу нема дурних. Ну, Вірменія, так вона взагалі вже абстрагувалась від ОДКБ. Білорусь, ну, Білорусь, вона технікою вже давно допомагає Росії, тому можна вважати, що Лукашенко скаже так: ну ми ж допомагаємо вам технікою, а що військові ні, нам потрібні наші більше. Казахстан тим більше, Киргизстан, Таджикистан, ну вони не будуть у цьому приймати участь, бо потраплять одразу під санкції за те, що приймають участь фактично в війні проти України фізично. І тому ні. Це, до речі, ще одна демонстрація того, наскільки нікчемна, аморфна та безхребетна і абсолютно мертва ця організація. Тобто ОДКБ, воно як і було мертвонароджене, так воно залишається, і помре, і ніхто не помітить, як це відбулося, без якихось там серйозних перипетій. Дев'яте питання. Цікавий нік ІЗ. Верещук озвучила, що будуть відкриті гуманітарні коридори у Курській області як в бік Росії, так і в бік України для бажаючих евакуюватися. У мене питання: в бік Росії скатертиною дорога, а в бік України вони нам потрібні? Ну, питання, до речі, багато хто буде ще задавати, так само, як і з полоненими, хоча з полоненими більш-менш усім все зрозуміло. Коли потрапили в полон перша тисяча росіян, то багато хто говорив, о, нам їх треба годувати. Ну так, а наша тисяча полонених по той бік, які їх не годують, вони, думаєте, не чекають, коли повернуться додому, коли їх обміняють нарешті. Тому так, нам доведеться годувати ці 2, 2,5, 3, 3,5. Я думаю, що і 4 тисячі полонених будуть росіян. Але їх треба нам буде годувати, щоб повернути наших хлопців, щоб вже відгодовувати їх тут, після російського полону. І ви знаєте, які вони повертаються. Але щодо вашого питання, то це міжнародне право. Це саме відповідальність України за ту територію, яку вона тимчасово контролює. Тобто, допоки ця територія під контролем України, ми повинні там створювати військові адміністрації, щоб підтримувати законність та порядок на цих територіях. Ми повинні дбати про місцеве населення. Якщо вони бажають евакуюватися, а після того, як росіяни почнуть спроби відбивати села, населені пункти, а ми знаємо, як вони це роблять, вони це все стирають з обличчя землі, тобто все буде піддаватися бомбардуванню, то ми повинні допомогти цим людям або евакуюватися на територію Росії, або за бажанням на територію України.
Хоча тут є підводні камені, бажано, щоб ці люди не були агентами та шпигунами, не виконували таку функцію, треба буде за ними, звісно ж, ще й слідкувати, окрім всього іншого. Але з саме норм гуманітарного права ми несемо за них відповідальність. Тому так, ми повинні і про це дбати. Подобається це комусь або ні, але це ось такий момент. Ну і десяте питання, трошки хайпове, але все ж таки. Тесть второй, дуже цікавий нік. Скільки Гітлер протримався проти людства? Ну, насправді, то він протримався довго, оскільки можна вважати, що його треба було зупиняти ще в 30-х роках, на початку 30-х. А цього не зробили. І ось він таким чином, можна сказати, став на той шлях, з якого його було дуже важко вже потім звернути. І, в принципі, якщо говорити про активну діяльність, активну бойову зовнішню діяльність, то знову ж таки Судети. Знову ж таки, 38-й рік. Хтось вважає 1 вересня 1939 року початком Другої світової війни. Але якщо ви будете в Празі, я думаю, що багато хто з вас був в Празі, і багато хто знає, що чехи, вони насправді зовсім іншою датою вважають початок Другої світової війни. Тому ось стільки протримався Гітлер. Але у Гітлера була коаліція, яка його підтримувала. Підтримувала не просто постачанням зброї, так, а навіть надавали свої війська. А в нього була підтримка серйозна в Європі. Тому, якщо порівнювати з Росією, Росія, вона в прямому контакті наодинці. Так, підтримку вона має постачанням озброєння і так далі, і таке інше. І у Росії значно менший ресурс, загально значно менший ресурс навіть, ніж у Німеччині, ну, навіть якщо порівнювати з Радянським Союзом. Тому те, скільки протримався проти людства Гітлер, дійсно можна якось планувати на форматі саме Росії. Але скільки протримується Путін, тут трохи інший менталітет. Бо ми ж не будемо йти до Москви, щоб притягати Путіна до відповідальності, якщо він не встигне, звісно ж, собі в скроню пулю пустити. Хоча таке хізло, як він, цього не зробить. Отже, тут зовсім інші строки. І якщо ми не будемо йти на Москву, а ми не будемо йти на Москву, чи якщо Північно-Атлантичний альянс нам цьому не допоможе вже своєю фізичною прямою присутністю, то історія з Гітлером буде по-своєму, а історія з Путіним – це буде вже своя історія. Хоча ресурс Росії вести активні бойові дії, ну, він вже виснажений. 24-й рік, як я завжди і казав, це нездатність кожного місяця компенсувати ті втрати, які вони несуть, компенсувати саме в нуль. Це буде компенсація, починається вже в мінус. І на початку 25-го року це буде стабільна компенсація в мінус. Тобто втрата ініціативи та можливості ведення активних наступальних бойових дій, а згодом і втрата можливості проведення оборонних дій ефективних. От такий, ну, як завжди, не люблю прогнози, але 25-й рік він багато що буде змінювати і дивувати. Більш ніж 24-й. А на цьому, друзі, все. Я відповів на всі 10 запитань, які ви мені ставили. Звісно ж, маю надію, що повністю задовольнив вашу цікавість. Буду радий бачити нові запитання в коментарях під кожним відео, присвяченим саме огляду мапи бойових дій, які виходять кожного ранку на Oboz.ua. Якщо вам сподобалось те, що ви почули та побачили, ставте лайк, поширюйте це відео, підписуйтесь, тисніть дзвоника. Зробимо так, щоб його побачили якомога більше глядачів. І до нашої родини глядачів на Oboz.ua також доєдналась ще якась кількість нових облич та прізвищ. На сьогодні я дякую вам за увагу. До зустрічі завтра, вже буде огляд подій за тиждень. А на сьогодні, як завжди, слава Україні, слава нації!